Північний Льодовитий океан – це найменший за площею, найхолодніший і наймілководніший океан. Його площа складає 14,79 мільйона кілометрів квадратних. Найбільша глибина 5550 метрів, западина Молой в Гренландському морі. Середня глибина океану 1205 метрів. Середня солоність 25-29 проміле. Північний Льодовитий океан найменший з океанів Землі, а його неймовірні природні особливості пов'язані з його фізико-географічним положенням. Океан розташований за полярним колом у центрі Арктики, яка займає весь простір навколо Північного полюса, що включає океан, прилеглі частини материків, острови і архіпелаги. Межі океану проходять по протоках, через які відбувається водообмін з Атлантичним і Тихим океанами. Значну частину площі океану становлять затоки і моря, їх 9, більшість яких окраїнні і лише одне внутрішнє. Найбільше море в даному океані – Норвезьке, найменше – Біле. Берегова лінія океану дуже порізана. В океані багато островів, розташованих поблизу материків. Усі острови материкового походження, за винятком острова Ісландія, що має вулканічне походження. Тут чимало архіпелагів: Шпіцберген, земля Франца Йосифа, Нова Земля, Канадський арктичний архіпелаг та поодиноких островів. Деякі з них укриті льодовиковими щитами. Острів Гренландія у перекладі з норвезької – це «зелена земля». Це найбільший острів на земній кулі, який до того на 80% вкритий льодом. Від льодяного масиву острова щорічно відколюється близько 12 тисяч айсбергів.